Вони вміло діагностують стан здоров'я, але не людини, а цього залізничного рухомого складу. Оглядачі-ремонтники виявляють початкову або навіть повну стадію хвороби вагонів, причому у більшості випадків за зовнішніми ознаками. Від професійності спеціалістів залежить безперебійна робота виробництва, а також безпека руху. За їхньою непростою працею сьогодні спостерігатимемо у конкурсі з фаховості «Краще за професією». Перед їхніми очима завжди ось це. Комусь може здатися, що робота доволі монотонна та нудна. Один із надважливих етапів у процесі експорту готової продукції виконують мегапрофесійні люди. Цей ранок вівторка для них трішки інакший. За правилами конкурсу в учасників є всього п'ятнадцять хвилин. Журі дає дозвіл на старт для першого конкурсанта. Він має, дотримуючись правил безпеки, оглянути два вагони, виявити максимальну кількість несправностей, які можуть бути де завгодно. Надмірна увага до перевірки ходової частини, товщини ободу, гребеню, колісної пари та цілісності й чистоти кузову. Основна ж відмінність від звичайної роботи працівників у тому, що це не комерційний огляд, адже, скоріш за все, транспорт відправиться у ремонт. Уві сні вже уявляла переможця і собачка Жуля. Її колись знайшли та врятували. Оглядачі-ремонтники на одній зі своїх змін дістали її з вагону, що повертався до цеху. Тепер їхній гарний друг завжди із ними. Десятий учасник завершує свій практичний етап, тож хто впорався з усім, а кому не вистачило часу. Результати такі: третє місце у Ростислава Медвідя. У компанію «Феррекспо» хлопець прийшов працювати за спеціальністю, трудиться вже близько семи років. На конкурсі втретє дві тисячі двадцять другого вдалося перемогти. Цьогоріч завадило хвилювання. Резюмує, в якому стані були вагони, що перевіряли конкурсанти, і чи є дорікання перед їх завантаженням окатками.
Ті два вагони непридатні до завантаження, тому що на одному є несправні колеса, там занадто тонкий гребень, є такі несправності, які треба усувати. Це іще один момент мотивації робітника підвищувати свою кваліфікацію, е, якийсь іще раз пройтися по теорії, може щось забув, тому що ну, ми ж не можемо все пам'ятати. Це свого роду якийсь стимул, коли ти, коли ти розумієш, що ти професіонал, ти спеціаліст, і ти можеш це якось показати, я думаю, таке повинно бути.
Е, з минулим роком, якщо порівняти, ви впорались краще чи гірше?
О, ну, в минулому році мені якось було трошки легше. Якось воно само в глаза лізло.
<laughs> А зараз треба було б додатково передивлятися, скажімо так.
Друге місце у Владислава Боровика, професійно та якісно подолав усі етапи конкурсу. І цьогорічний переможець Дмитро Дугинець. Стаж роботи вісім років, у ролі конкурсанта вже вдруге. У своїх силах не сумнівався. Пообіцяв, що подарункову грошову премію задонатить Збройним силам України.
Було не дуже важко, але дуже мало часу на огляд вагонів. Колеса все поміряв, залізти в вагон, подивитися, там все пройти, а не просто зверху подивитися і все. Ну,
Як думаєте, це дуже вплине на результат?
ні.
Тобто ви не засмучуєтесь?
Ні. Навички підвищимо, готуємося. Це дуже добре.
Працівники прагнуть ставати кращими, постійно готуючись до подібних випробувань, розповідає майстер з ремонту устаткування Ц В Г П Тарас Кравченко.
По зрівнянню з прошлим роком, то в фінал у нас пройшло десять чоловік, приймали участь одинадцять. Ну, хоча заявляли ми п'ятнадцять чоловік. Ну, це дуже хороший результат. З першого погляду, то теж, теж дуже хорошо. Тобто, ну, дуже добре справилися і з теорією, і з практикою.
Задоволені результатами своїх колег, учасників?
Звісно, більше, ніж задоволений. Це, по-перше, що ну, готувалися добре. Ну, і рівень знань на протязі року підвищували свій.
Тепер ви знаєте ще більше про героїв компанії «Феррекспо», які своїм озброєним та потужним оком діагностують залізних коней.